Всім привіт! Зараз у мене натхнення на розбір своїх трикотажів. Отже, найулюбленіший светрик, саме кардиган, ось такий в смужку з, я так думаю, сто відсотків вовни. Так, сто відсотків вовна, зроблена в Next. Як ви бачите, такі звичайні черепахові гудзики. Ну, звичайно, що вони не з черепахи, а з пластику. Але цей светрик носиться у мене вже другий сезон, і він неймовірної якості. Це була якась преміальна там колекція, потім він вийшов на знижки, його розібрали. Мені дуже подобається цей, цей трикотаж, от прям молодці, вони зробили цей светрик дуже класно. Так, ще у мене є ось така річ. Це LILYSILK, колись мені відправляв на рекламу. Це шовк з люрексом. Це такий кардиган. У нього є от гудзик, навіть не гудзик, це кнопка одна, щоб так притримати. І йде внутрішній топ. Як же я люблю цей сет. Я його обожнюю. Він мене виручає, якщо хочеться десь так трошки блищати. Особливо ось ці різдвяно-новорічні свята, будь-яка подія, я одягнула цей топ, накинула на плечі кардиган і відчуваю себе максимально зірково, зручно, комфортно. Тому що такі люрексові речі насправді дуже складно знайти хорошої якості, саме з хороших матеріалів, тим паче шовку. А в більшості це все якийсь поліестер. Люблю, обожнюю, залишається зі мною. Далі у мене є ось таке чорне довге плаття. Це плаття я купила в минулому році. United Colors of Benetton, здається, в'їхало воно до мене десь з Європи. Здається, немає тут бірки, але я пам'ятаю, що там була, ну, вовна, якщо навіть не сто відсотків, то точно, ну, п'ятдесят-шістдесят відсотків. Ну, це відчувається навіть, коли я торкаюся. Мені, ну, подобається. Воно тепле, довгий рукав, все як треба. І такий, бачите, рубчик, рубчик. Воно не обтягує мене сильно, такі, ну, така форма колони, ось, ось так можна сказати. Так, тут ще щось є. О, Боже, я про це забула навіть. Це светрик чорний від Uniqlo. Купувала його на знижках, тепер зрозуміла, чому він був на знижках. сто відсотків вовна.
У нього якийсь дуже дивний широкий рукав. Тобто для дівчат, у кого широкі руки, от прям, прям тема. Тому що, ну, от я взагалі, бачите, я про нього забула і зовсім не носила. Моє розчарування саме не речима, а моїм тілом. У мене отут є, особливо ось цей светрик, я дуже часто носила раніше. Це теж Uniqlo, і вони всі три однакові. Такий чудовий сірий колір, мій улюблений зелений колір. Гольфи, бачите, вони ось так, бадлони, що йдуть з високим горлом. І темно-синій. <clears throat> На жаль, у мене чухається спина сильно від речей з вовни, які я заправляю в джинси, там, в штани, в брюки, в спідниці і так далі. І я не можу це носити. Тепер я зрозуміла, що мені просто потрібно змінювати вовну, тобто залишати сам формат таких високих обтягуючих лонслівів, заміняти вовну на шовк. Вони не теплі, але, але, але щось мені не підходить оця тема. Що з цим робити? Ну, звичайно, що це можна продати, хоча воно ношене. Ну, це практично не ношене. Я нічого не хочу продавати. Я хочу просто переробити, щоб вони служили мені довше. Далі у мене тут зеленушка. Я ношу ось так разом взимку. Цей комплект чудовий, прекрасний. До речі, теж отримую багато компліментів щодо цього кольору, щодо цього, щодо цієї спідниці. Це насправді спідниця, що перероблена була з сукні. Ну, по якості таке собі, це віскоза з поліестром, ніякий там не вовна, нічого. Але мені подобається, щось в цьому є. І цей светр, незважаючи на те, що вони, бачите, різного кольору, вони якось по тону, одного тону. От мені, от дивіться, якщо додати, покласти ось цей светрик від Uniqlo, він інший, він такий трошки жовтуватий. А ось ці вони холодні тони. І мені подобається, як вони поєднуються. Це светр. Здається, він, зараз скажу вам точно. Це H and M, сорок вісім відсотків вовна, тридцять два відсотки альпака і двадцять відсотків поліестру. А, чудовий светрик. Єдине, що от мене якось трошки питання щодо його довжини, він такий вкорочений. Або він просто, ну, я думаю, він такий був спочатку. Я б його хотіла трошки довшим і вужчим, але він більш корочений і широкий. Ну, Мені нормально, я нормально оцей переношу <laughs> теплесенький такий образ, мені окей. Наступна шухлядочка і остання – це бежеві трикотажі. Я ж бежева мама. <laughs> Тож, люблю бежеві речі, все таке нейтральне, мені це подобається. Отже, спідниця, це та ж та спідниця, яку я переробляла з сукні. Сукня з трикотажу, сто відсотків меріно вул, і нічого такого особливого начебто, а с-, а, а сама спідниця мені дуже подобається. Носила я цю спідницю і от з цим светром. Це светр від H And M, тридцять п'ять відсотків альпака, тридцять п'ять відсотків вул, двадцять сім відсотків поліамід, три відсотки еластан. Ну, я скажу, що я трошки ним розчарована, тобто він працював на мене доволі довго, але що б я з ним не робила, бачите, він якось так, отак от, м, не знаю, якось зализується, за, за, закручується в такі, наче його кішка облизала і зригнула. Мене це бісить. <laughs> От мені його одягати вже не хочеться. Хоча оцей навіть виріз V-образний, він такий не дуже глибокий, мені дуже подобається. М, але от бачите, він прям сильно, сильно от втрачає, ну, свій вигляд. І е, от я про це думаю і розумію, що це, напевно, ні. Тому я прибираю цей светрик з свого гардеробу також. Цю спідницю залишаю, вона мені подобається, у нього, у неї такий прикольний колір машрум. Це лежить тут моя любов, е, вічна любов. <laughs> Це сто відсотків кашемір. Це бренд Next. Купувала я цей светрик на, е, робочий гардероб. Він коштував щось там двісті фунтів, потім він вийшов на знижки. Якщо він зараз ще на знижках щось дев'яносто фунтів він коштує зараз, то я обов'язково залишу посилання. У мене розмір large. І я його дуже люблю носити саме зі своєю шовковою спідницею, колір яку я підбирала саме під цей, під цей светрик. І він чудовий, у нього і тут горловина така прекрасна, і рукави, ну от все мені в ньому подобається, і він дуже ніжний. Також у мене є ось такий, ось така сукня. Я від цього року, здається, її не одягала чомусь. Чому не одягала? Вона мені подобається, вона довга, максимально довга, і, ну, вона такий трошечки жовтуватий колір, але окей. Ну, тобто, по, по тим відчуттям, коли я одягаю цю сукню, е, я готова з цим миритися, тому що я дуже-дуже її люблю, і вона дуже комфортна. Це бренд And Other Stories, шістдесят відсотків вовна, тридцять сім відсотків поліамід, три відсотки еластан. І це та вовна, яка не косюча. Мені це в ній подобається в цій сукні, тому що далі ми з вами рухаємося до наступної сукні з Other Stories, і вона косюча. І я її одягаю, тут саме на грудях, отут, мені прям, вона, вона важча, по-перше, робить груди пласкими. п'ятдесят чотири відсотки вовни, сорок шість відсотків віскози. Да, віскоза, от як і бавовна, вона важка. Певно, я її буду теж перебирати з свого гардеробу. До речі, вона так зв'язана, що можна спробувати її розібрати і в'язати плед, тому що Аня мене просить, щоб я їй зв'язала плед. Ось це светрик кашеміровий, найкращий кашемір в моєму гардеробі. У мене, здається, так, у мене всього два кашемірових светрики. Це светрик, яку ми купляли в, коли їздили в Едінбург дуже давно, скільки, може, років п'ять назад. На знижках, щось я пам'ятаю, він коштував шістдесят фунтів. Це такий светрик, він сидить прям по фігурі по фігурі. Ну, це як прям як щось таке, щось таке м'якеньке, коли ти одягаєш. Це дуже приємна річ. Я її обов'язково залишаю. Це, це, цей светрик має бути в гардеробі. І, до речі, він також класно поєднується з моєю спідницею шовковою по кольору. Можна одягнути зверху блейзер і все. Я готова. Я готова до життя. Так, оце светр, така робоча конячка, яку я хочу теж замінити, бо це Lamb's Wool, і він, він теж косючий, на жаль. Да, сто відсотків wool. От Lamb's Wool в Uniqlo такий косючий, щось, коротше, я не рекомендую цей светр купляти. І останнє моє розчарування – це кардиган від бренду And Other Stories. Я його так довго чекала, прям поставила notification, щоб його купити. Він не тримає форму. В общем, я зрозуміла, що якщо це не вовна, може ще залежить саме від самої форми в'язки і самих матеріалів, як вони були зроблені. Але я можу сказати, що от бавовна, ось ці всі кардигани, воно виглядає дуже неохайно, він якось так стірчить, якось, ну якось все це, все це не дуже. От я прям відчуваю, що це виглядає не дуже. І таке враження, що він мені якось завеликий. І він дуже швидко береться якимись такими кругликами. От щось не то. Я дуже розчарована, чесно вам скажу. От бавовняні речі треба купувати, якщо ви купуєте, то без оцих оцих мілких деталей, щоб це було таке єдине полотно.
Як гарно виглядає, коли все складено. І тут і місце є, якось, якось дихається легше. Ця полиця і ця краса, правда? Ну, а з цим всім мені ще треба попрацювати. Якщо у вас є досвід переробки своїх а, старих трикотажних речей на пряжу, поділіться, мені буде цікаво. Тому що я вважаю, що якщо ви щось не носите, і є можливість переробити, і у вас є здібності це робити, хоча, мені здається, кожна людина має це робити за собою, не залишати слід сміттєвий, не викидати, а максимально використовувати те, у що ви вклали свої гроші. Це моя ідея. Отже, оце все потребує подальшої роботи. Цим я буду займатися. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в новому відео. Бувайте!